Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Людям, які займаються звукозаписом, диктори, стрімери та люди, які просто роблять відео і хочуть отримати якісний звук, рано чи пізно задумуються з того приводу, наскільки добрий в них звук у відео чи підкастах і чи можна не за всі гроші світу досягти якісного та високого рівня. Відповідь одна – звичайно, можна. Існує декілька варіантів забезпечити себе якісним звуком, розділимо їх на простіший та зручніший, та в нашому випадку бюджетніший, та навпаки дорожчий та складніший та менш зручний. Я маю на увазі використання мікрофонів з інтерфейсом підключення ікс ел ар, який потребує фантомного живлення у сорок вісім вольтів. І відповідно до нього треба також докупляти звуковий інтерфейс, також пантограф і іноді кабель та додатковий підсилювач. Звичайно ж, ви можете зроб-, добитися вищої якості запису, але зручність налаштування, вміння це все налаштовувати та знову ж таки вартість декого змусять розглянути інший варіант, а саме ю ес бі-мікрофон, який простим чином збирається, прикручується до нього ніжка, встромляється кабель у мікрофон та ваш комп'ютер чи ноутбук, і вуаля, все працює і не потребує додаткових дій. Але слід розуміти ще різницю у якості запису голосу. Вона все ж таки буде на стороні складного рішення, але також немало залежить від ваших цілей. Можливо, вам буде якраз достатньо цього мікрофона. А, так, сьогодні будемо, е, говорити про мікрофон від Audio-Technica. Це модель ей ті двадцять двадцять ю ес бі ікс від відомого японського бренду. Це фактично оновлення вже відомого багатьом мікрофона ей ті двадцять двадцять ю ес бі. І, звичайно ж, також є ікс ел ар-версія цього мікрофону без приставки ю ес бі, яка потребує того самого аудіоінтерфейсу та пантографа, тобто стійки. Так? У той час, коли наш герой, е, у цьому випадку вже має в комплекті стійку і все зроблено для вашої зручності, так би мовити, під'єднав і вже працюєш. Ну що ж, почнемо з коробочки, як завжди. Е, що ми бачимо? Малесеньку таку, ну доволі, не, доволі невелику коробку, в якій в нас, е, по-перше, зображений мікрофон спереду, бачимо логотип компанії, бачимо назву моделі, то що у нас мікрофон має кардіоїдну направленість, відповідно, це в нас конденсаторний мікрофон з ю ес бі підключенням. Така квадратна коробочка, давайте відкриваємо, подивимося, що знаходиться у нас всередині. Так. Бачимо одразу у нас інструкції. Це у нас, що у нас це? Гарантійний талон, чи що, що не треба, не можна викидати мікрофон просто так у смітник. І ось у нас Quick Start Guide. Так, далі. Тут у нас іде стійка. Ми до неї потім повернемося. Давайте подивимося, що знаходиться у нас тут. Е, в цій стороні, в цій стороні в нас нічого немає, до речі. Так.
В цій стороні в нас знаходиться кабель. Ось він змотаний. ю ес бі, ю ес бі сі. Він доволі довгий, близько двох метрів, але все одно цього може бути недостатньо. Тобто комусь. У мене, наприклад, на Rode, на Rode цілих шість метрів кабель. Хоча, до речі, цей кабель доволі товстий. На Rode моєму ен ті ю ес бі кабель більш такий тоненький. Далі в комплекті в нас ідуть перехідник на стійку. Не дуже розуміюся я на цих перехідниках, як вони там правильно називаються. Але ось такий перехідничок. Далі. І ще йде в нас перехідник, якщо у вас раптом вже немає ю ес бі, або, ну, тобто, зручніше вам буде під'єднати по Type-C, то ось є перехідник з ю ес бі на ю ес бі Type-C для якраз таки підключення мікрофона. Тобто, щоб не робити кабель ю ес бі, тобто Type-C на Type-C, вони вирішили все ж таки зробити його на ю ес бі та ось покласти перехідник до комплекту. Я вважаю, що це більш правильне рішення. Можна входити всім в такому випадку. Не треба якось сильно паритися з приводу того, що старий інтерфейс чи навпаки дуже крутий новий інтерфейс Type-C. Тому що мені, наприклад, зручніше підключати до звичайного ю ес бі роз'єму. Так, дістаємо мікрофончик. Ось так він виглядає. Бачимо логотип Audio-Technica. Давайте одразу ж по органам керування пройдемося швиденько. Бачимо роз'єм три з половиною міліметри для того, щоб ми могли з вами прямий моніторинг проводити, підключивши сюди навушники. Бачимо регулятор балансу мікшингу, тобто ми можемо звук з мікрофона балансувати з гучністю звуків з комп'ютера. Тобто це якраз такий рівень. Якщо ми крутимо сюди, ми чуємо краще звук з комп'ютера, якщо ми крутимо сюди, чуємо краще звук з мікрофона. І, зрозуміло, регулятор загальної гучності, тобто сюди тихіше, сюди гучніше. Більше нічого немає з органів, з органів керування. Це в нас по центру центральна така кнопочка сенсорна, вона в нас слугує для включення та виключення мікрофона, тобто режим мут, коли ми вимикаємо, нас не чують, коли вмикаємо, нас знову чують. І знизу бачимо різьбу для того, щоб прикрутити стієчку, та роз'єм ю ес бі Type-C для того, щоб ми могли підключити кабель безпосередньо для роботи мікрофона, для його живлення. І, до речі, ось ця задня частина мені вже нагадує Шурик ес ем сім бі, яка також має плос-, плоску частину, а от е, ті е, інші всі мікрофони, так, е, минуле покоління ю ес бі, е, яке ще не X, та звичайна ей ті двадцять двадцять Audio-Technica, вони не мали ось цього плоскої частини, вони мали такий як носик, так, для того, щоб можна туди встромляти старий ю ес бі бі роз'єм та ікс ел ар відповідно. Давайте зараз трішечки приберу все зайве, розповім вам швиденько про технічні характеристики.
По технічним характеристикам одразу швидесенько розповім. Вага мікрофона триста сімдесят три грами, тобто він, ну, не важкий, він доволі легенький, тобто, ну, відчувається не якимсь таким важким. Ось зазвичай мікрофони важать близько пів кілограма, тобто цей, можна сказати, маленький. А по розмірам сто сорок два міліметри він в довжину, максимальний діаметр, мабуть, десь отут, так, п'ятдесят два міліметри. По акустичним параметрам від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, розрядність шістнадцять біт або двадцять чотири, частота запису у нас сорок чотири і один, сорок вісім, вісімдесят вісім і два та дев'яносто шість кілогерц. Направлення в нас кардіоїд, як я вже казав. Зрозуміло, що тут у нас задня пластина з фіксованим зарядом та постійно поляризований конденсатор. Тобто тут у нас конденсаторний мікрофон. А потужність виходу на навушники в нас тут сто десять міліват, тобто цього цілком більше, ніж достатньо навіть на навушник, для навушників. вісімдесят ом для того, щоб їх розкачати, так? Але зазвичай для запису використовуються навушники тридцять два оми. І цього також, ну, більш ніж достатньо. По живленню п'ять вольт постійного струму через ю ес бі. По інтерфейсах підключення, як я вже розповів, тут у нас є ю ес бі Type-C, так, для живлення три з половиною міліметри для моніторингу, та зрозуміло, що у нас тут є різьба для того, щоб прикрутити її мікрофончик на стійку. По особливостях тут є підсвітка мікрофона, тобто коли в нас, ну ви ще побачите, я покажу вам, коли в нас мікрофон виключений, тобто коли в нас не записує голос, підсвітка буде світитися червоним, коли буде записувати синім. А можливість прямого моніторингу завдяки роз'єму на навушники, так, та висока розрядність та частота дискретизації, тобто можна записуватися дуже якісно. Так, давайте зараз все зберу і поговоримо детальніше ще про дизайн. До речі, по збірці я вам не показав стійку перед збіркою. Давайте покажу вам її, як вона виглядає. Ну, звичайно, така стійка, але вона, ну, доволі зручна і дуже така, знаєте, монолітна. Тобто і ставиш ось так чітко, мікрофон нікуди не їздить, не впаде він у вас. Тут є таке прогумоване покриття. Вона, до речі, така, ну, доволі вагома, тобто грамів, ну, більше ста вона точно важить, можливо, навіть близько двохсот грамів. Присутній ось цей баранчик для того, щоб зафіксувати кут нахилу. Логотип Audio-Technica також присутній. Бачимо ось цей сталевий елемент в нас, різьба для фіксації безпосередньо на, ну, тобто, для того, щоб закрутити мікрофон. Дуже все зручно, класно. Ну, хоча висота самої стійки невелика насправді, і, ну, тобто, комусь може її не вистачити. Але як базове рішення на перший час точно воно буде ідеальним. Так, добре, давайте збирати все, все діло. Зараз все приберу.
Сам процес збірки мікрофона не займе у вас багато часу, близько хвилини, ну максимум двох хвилин, враховуючи те, що вам треба налаштувати правильно кут мікрофону, перекрутити сам мікрофон до стійки та підключити кабель. Це у вас дійсно не займе дуже, дуже багато часу. Давайте трішечки порівняємо дизайн мікрофонів минулого покоління, тобто A T двадцять двадцять U S B, і, звичайно ж, X L R версії такий самий був дизайн, і цієї вже оновленої версії A T двадцять двадцять U S B X. Ну, по-перше, що ми бачимо, що зверху в нас відсутня решіточка, тобто додаткова, тобто вона зменшилася, тут вона вже не стирчить з цієї сторони, а, а у минулому поколінні стирчала десь на пів сантиметри. Можна сказати, що ну, це якось більш, може, компактно виглядає. Далі, <clears throat> знизу у нас е, тепер немає скруглення, у нас такий більш квадратний профіль. Е, сама ця зона, так, вона стала більш компактною по площі, тобто дійсно мікрофон якось, ну, на вигляд здається більш компактним. Хоча, якщо чесно, я A T двадцять двадцять не вважаю якимось великим мікрофоном. Всередині додалася кругова підсвітка, її раніше не було. Тобто можна сказати, що це такий певний дизайнерський елемент, ще один. Напис Audio-Technica, вона змістилася нижче, раніше вона була десь на цьому рівні приблизно. Сенсорна кнопка додалася, раніше її не було, ось ця, тобто при натисканні однократно ми можемо, а ось бачите, дуже швидко перемикатися або режим, коли в нас буде голос ловити, або не буде. Тобто зрозуміло, що червоним у нас мікрофон вимкнений, а синім мікрофон у нас працює. Інтерфейс підключення також змінився, раніше це був U S B Type B, а тепер це оновлений U S B Type-C, який більш зручний. І стійка, до речі, також стала більш така стійка, більш така, можна сказати, ну, зручна для того, щоб можна її було встановити, і мікрофон у нас нікуди не намагався завалитися. Тобто, ну, як на мене, стійка тут також відповідний плюс, на відміну від тої стійки, яка була раніше, а раніше це була звичайна тринога. З самого низу, як я вже казав, присутнє гумове покриття на ніжці, що також дуже добре, і вона не буде, мікрофон не буде нікуди їздити. В цілому, порівнюючи дизайн цих обох мікрофонів, є, звичайно, дуже багато а, стилістичних змін, але є багато і функціональних, тобто і кнопка додалася, і інтерфейси оновлені, тобто U S B Type-C, і керування також завдяки кнопочці стало дуже таким зручним. Тепер давайте Більш вам ближче покажу ось цю підсвітку. Тобто, бачите, коли ось вона там кругова підсвітка є, вона не дуже прям, щоб, щоб яскрава, але все одно вона помітна дуже добре і можна її якби віднести і до мінусів, можна сказати, кому е, вона в кого вона буде бісити, її не можна вимкнути, на жаль. Тобто, знову ж таки, показую, так, синій та червоний. Дуже все це прикольно виглядає. Давайте поговоримо тепер про особливості. Тут є про що поговорити насправді. А, те, що тут розширена частотна характеристика, яка ідеально підходить так для подкастингу в домашній студії, вбудований роз'єм для навушників для того, щоб здійснювати прямий моніторинг, м'яка сенсорна кнопка для того, щоб вмикати та вимикати мікрофон, А Ц П високої роздільної здатності використовується, який а, підтримує роботу до двадцяти чотирьох біт та двадцять, та дев'яноста шести кілогерц для надзвичайно чіткого та природного відтворення звуку. Світлодіодне кільце, так, ось це саме, яке має два стани, коли світиться синім, він у нас живиться, а коли червоним, то він в нас вимкнений. По органах керування я вже, в принципі, вам все розповів. І е, єдине, що залишилося, це порівняти мікрофони. Ви будете чути безпосередньо записи на цей мікрофон, також буду порівнювати зі своїм мікрофоном. Давайте подалі покажу. Rode, ось, не влазить він у кадр. Rode N T U S B. Ось, тобто будемо порівнювати Rode N T U S B з Audio-Technica. Давайте трішечки змін, які можна відмітити з точки зору дизайну і всього іншого. Ну, я вже одразу можу сказати, що Rode вищий, тобто це і так зрозуміло і видно. Я їм користуюся вже більше п'яти років, і можна сказати, що він, ну, доволі класний, тому що, по-перше, має в комплекті поп-фільтр, по-друге, також у нього є моніторинг, в нього є регулювання міксингу та рівня. В нього ще старий інтерфейс U S B Type-B, але вже є оновлена версія з U S B C. Ніжка сама по собі вища, сам мікрофон по собі більший, вищий, і тому йому з меншою вірогідністю треба буде докупляти пантограф. До цього мікрофона я вважаю, що з часом можна буде докупити пантограф, або для настільного використання можна додати якусь ще більш високу книжку. Тобто раніше, ну тобто і зараз як використовую цей мікрофон, просто поставлячи на книжку, і мені комфортно. Для цього мікрофона треба книжку і ще щось додавати. Ну або використовувати пантограф, але це більш такий дорогий вже варіант. Тобто не всі можуть собі його дозволити. Але це насправді дуже зручно. У мене був пантограф деякий час. Давайте ще перш ніж казати про саме, тобто я буду показувати графіки вам, так, потім, і розповідати вам про них. Ще буде текст, безпосередньо сам текст, який я зачитував, розповідав про ці мікрофони у порівнянні, тобто будуть записані вони на обидва ці мікрофони. Я вам ще трішечки інформації розповім.
Всім привіт, мене звати Віктор, ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис, будемо порівнювати мікрофони Audio-Technica A T двадцять двадцять U S B X, порівнювати з мікрофончиком Rode N T U S B. Будемо порівнювати два ю ес бі-шних мікрофони, підключеними одночасно до комп'ютера. Запис буде вестися на дві різні програми. Наскільки я розумію, Rode у нас записується через програму Reaper, а Audio-Technica у нас записується через програму Audacity. Тобто одночасно можна підключати, як виявилося, так, одночасно можна підключати ю ес бі-мікрофони, два мікрофони до комп'ютера, і вони будуть паралельно записуватися, тобто це дуже круто. Можна порівнювати таким чином і ю ес бі-мікрофони, і коли ось у мене не так давно, вже достатньо давно, місяців п'ять тому, у мене був огляд ікс ел ар мікрофону, і ми його так само порівнювали з моїм мікрофоном ю ес бі-шним. Тобто можна робити порівняння і ю ес бі-шних мікрофонів, і мікрофонів з ікс ел ар підключенням, тобто які потребують додаткового підсилення завдяки використанню звукової карти. А, так, ну зараз е, роблю цей тестовий запис. По-перше, ви послухаєте, як мене чутно для огляду, а по-друге, звичайно, ви зможете е, подивитися графіки потім цього запису. Також будуть графіки двох пісень, е, щоб ви розуміли різницю у А Ч Х, як записують ці мікрофони, наскільки вони відрізняються. Е, тобто, наскільки я помітив, ну, по-перше, Audio-Technica все ж таки ловить більше а, вібрації, ось можна перевірити, навіть враховуючи, що зараз вони в мене знаходяться на підставках, на книжках, щоб вирівняти висоту капсулів максимально. Ось зараз постукаю по столу. Тобто максимально, ось зараз постукаю по столу. Тобто постукав зі сторони Rode і постукав зі сторони Audio-Technica. Перший раз зі сторони Audio-Technica стукав. Ви можете зрозуміти, наскільки передаються вібрації. А саме по чутливості Audio-Technica більш чутлива. Вона, як би так розуміти, вона все ж таки ловить більше кімнату, так, і вона більш верхаста. Тобто це можна побачити буде і по графіку, і зараз почути, то що Audio-Technica більше ловить високих частот. Rode, він більш такий, по низьким, може, не менше відпрацьовує, а по високим однозначно менше, і здається таке враження, що Rode більш такий темний мікрофон, більш, можливо, для вокалу підходить, або навпаки для голосу. Ну, більш, він більш такий темний, підходить для іншого голосу, більш такого високого, так, щоб зробити його менш високим. Audio-Technica навпаки, більш низький голос будемо намагатися зробити більш високим, підтягнувши трішечки високі частоти. Ось якось так. Всім дякую і переходимо далі до огляду.
Що мені не дуже сподобалося у Audio-Technica, на відміну від Rode, навіть без використання поп-фільтра, Audio-Technica все ж таки на ближчій відстані ловить більше глухі приголосні, типу Б, П, М, Ф, Ф, які при близькому запису Audio-Technica можуть іноді проявлятися низькочастотним повітряним ударом. Тобто не рекомендую я в нього говорити близько, тобто треба десь зберігати відстань близько двадцяти сантиметрів і далі. Або придбайте собі поп-фільтр, який е, дозволить вам говорити до нього ближче, скажімо так. З Audio-Technica можна швидко та зручно вимкнути запис кнопки на лицевій стороні. У Rode такої можливості немає, це можна зробити лише програмно. Спільне в них те, що вони мають регулятори міксингу, так, це дуже зручно, і є, звичайно ж, моніторинг. І почнемо з опису порівняння цих мікрофонів. Звичайно ж, в мене є три графіки, які ви побачите згодом. Перші два графіки – це в нас будуть пісні, а другий графік – це текст, запис якого ви почуєте у відеоогляді. Для запису та тестування капсулі були виставлені максимально на одну висоту, також на одній відстані до рота. Для розуміння в описі звучання я буду е, Audio-Technica A T двадцять двадцять U S B X скорочено називати A T, а Rode і N T U S B буду називати скорочено Rode. Судячи з першого графіку, ми можемо бачити е, те, що рівень запису трішки вищий Audio-Technica, ніж у Rode, але в цілому вже прослідковується більш яскравий характер у A T. У високочастотному діапазоні він зміг записати звук до сімнадцяти кілогерц, а Rode лише до чотирнадцяти. Це чутно на запису добре, особливо в якісних навушниках. Провал в п'ять кілогерц у Rode також помітний, у нього звук злегка темніший. Другий графік також пісня, рівень підсилення більш схожий став. Знову бачимо той самий провал на п'ять кілогерц у Rode та більш, більше захват високих в аудіотехніці. А в цілому дуже схожі показники. На тексті, це в нас третій графік, підсилення взагалі вирівнялося. Ми можемо чітко бачити провал до п'яти кілогерців у Rode та захват В Ч до шістнадцяти з половиною кілогерц в A T. Що ми отримуємо? В цілому дуже схожий характер запису низьких та середніх частот, майже ідентичний, я б навіть сказав. Єдине, що відмічу, A T трішки більше ловить кімнату, і говорити близько до нього не треба, бо, бо він не дуже переварює глухі приголосні, можливо, через тонший шар поролону перед капсулем. А по вібрації, точніше те, як він передає сторонні звуки типу ударів по столу, насправді дуже схоже, але саме через моніторинг в наушниках здалося, що A T більш чутливий до нього, що A T більш чутливий до цього всього. Клавіатуру обидва ловлять помірно, тобто різницю між мембраною та механічною, звичайно, ви зможете зрозуміти, а от самі натискання записує Обидва мікрофони не дуже голосно. І нарешті по звуку. Так, більш яскравий та дзвінкий ей ті та темний та брутальний Rode. Підбирайте мікрофон під свій голос. Рекомендую перед покупкою поговорити в нього або навіть проспівати. Не соромтесь, бо потім будете жалкувати. Так, і тепер у нас підсумки. Коротенько, що хочеться сказати, що Audio-Technica очікувано в нас показує високий рівень, мікрофон вийшов дуже якісний та недорогий, дуже швидко та зручно можна під'єднатися до комп'ютера і почати працювати. Мікрофон дає високу якість рівня запису і може конкурувати з деякими ікс ел ар рішеннями. По плюсах це безпосередньо зручне підключення через роз'єм ю ес бі Type-C, дуже швидке, а приємний дизайн, який монолітний в нас та алюмінієвий, тобто має достатньо компактні розміри. Прямий моніторинг, тобто ви можете одразу ж себе чути, коли записуєтесь. Регулятор гучності на мікрофоні, тобто можете налаштувати баланс, можете зробити рівень самої гучності, також це дуже зручно. Кнопка вимкнення ось ця, яка на передній панелі в нас знаходиться, тобто ми можемо дуже швиденько вимикати та вмикати мікрофон. Стійка, тобто підставка в комплекті, вона дуже така зручна, невелика, та мікрофон взагалі не думає нікуди падати, завалюватися, дуже така стійка підставка насправді. А, якісний та чистий запис голосу, тобто можна його навіть порівнювати з деякими ікс ел ар рішеннями, як я вже казав. І по мінусах давайте. Так, це висота мікрофона, тобто зі, разом зі стійкою мікрофон не дуже високий, порівнюючи знову ж таки з тим ж самим Rode. Підсвітка вона не вимикається, тобто якщо ви захочете її вимкнути, цього зробити не можна. А якщо мікрофон близько тримати біля рота, то він буде ловити глухі приголосні, тобто немає в нього поп-фільтра в комплекті. Та, можливо, для декого те, що кабель двохметровий в комплекті, тобто ну, для когось цього буде недостатньо, і враховувати також це треба буде. В цілому мікрофон дуже мені сподобався, компактний, маленький і не дуже дорогий. І саме таке, ну, звичайно, приємне те, що так, він не потребує ніяких додаткових налаштувань, де докупки різних інших девайсів і всього іншого. Можливо, для більшої зручності ще можна до нього докупити якийсь недорогий пантограф. Це десь вам вийде в пару тисяч гривень максимум. І може ще докупити якийсь поп-фільтр. Тоді взагалі ніяких проблем не буде. Все, дякую за перегляд цього огляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення.